Усім привіт, шановне панство, всім гарного доброго денечку, вечорочку. Всіх радий чути і бачити, вітати на каналі. Сьогодні продовжимо грати у Стронгхолдича. Восьма місія, Піски часу, 1159 рік Б. Що таке Б, хрін його знає. Хрін його знає. Але погнали, погнали. У нас тут що? У нас тут ми проти чотирьох щурів. Чотирьох щурів, ми ось тут зверху, бляха. Ми тут зверху, не найкраще, якщо чесно, місце, але що зробиш? Але що зробиш? Я цю мапу пам'ятаю, але якось, наче ми були трішки в іншому місці.
Your popularity is falling.
Так, давайте швидкість зменшимо. Швидкість зменшимо, щоб було легше орієнтуватися, бо бляха й дерева нема. <laughs> Ні хрена нема, ну. Йо. Йой-йой-йой-йой-йой. А це дуже погано.
No granary built.
Оце зараз дуже погано. Ну, грошеняток хоч трошки є добре.
A peasant is on his way. A peasant is on his way.
Так, ринок. Тут треба територію максимально позаймати, позасаджувати.
Not enough wood, my lord.
Піде. Якось будемо через їжу, я не знаю. Ось тако.
Not enough workers available to run this building.
Нема працівників, я розумію. Нема, нема, нема. Ну що ж, де їх взяти? У нас ні хріна нема. Я скажу навіть більше, у нас ні чорта немає.
Stone needed.
Так, камінечка купили. Так, потрібно нам ще для зброї склад зробити. Погнали. І що я хотів, що я хотів? Я хотів би накупити лучників. Щоб зразу на вежу вже закинути. Я думаю, 20 вистачить.
We await Recruits needed, sire.
Orders. You can count on us.
Для початку 20 вистачить і потрібно тут нам, блін, вигризати собі місце також.
Moving off!
We await orders.
Recruits.
Needed, sire.
Так, можна пришвидшуватись потихеньку.
Instructions. We are on our way. We await orders.
Recruits.
Needed, sire. We await orders.
Давай, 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 всі нагору. Та куди ви поперли нагору, я кажу.
Yes. Leaving now. Archers ready. We await orders.
Ну, пацюк, здається, таке собі відправляє там цих копійників, списоносців.
Recruits needed, sire. My bow is yours. Moving off.
Таке, ні про що.
We await orders. Needed, sire.
Where are we going?
We are on our way.
Так, ну є.
Wood needed.
Добре, таке є. Так, потрібно дерево. Давайте дерево накупляємо. Що робить? Треба тут позаймати. Піде. І було б добре ще тут десь вежу, а то може вони спробують прорватися десь сюдою. Також вежа там би нам знадобилася. Дуже б знадобилася.
Your popularity is rising.
Ну, думаю, можна пришвидшитися. Так, дерева, ну, трохи є, трохи немає. Дерево нам добувати немає звідки, доведеться його купувати, в принципі.
Me lord?
Нічого всього такому немає. У нас хоча б є тут де вирощувати їжу, і можна поборотися ось тут в центрі за ресурси. В принципі, криса — це не такий важкий супротивник. Можна це швиденько все вирішити. Ну, як відносно швиденько. Я не буду прям на швидкість намагатися щось зробити.
Attention!
Виробництво у нас іде потихеньку.
Attention!
Тут ще одну вежу десь кинемо. Десь сюдою, щоб вони нас не оббігли просто. Так, давайте зразу їжу.
We are losing a little money.
Хоча б якісь гроші будемо заробляти з цього.
Attention!
Бо поки що нам брати їх немає звідки.
We are under attack. Instructions.
От курва, не дістають. Ну, все одно він підійде ближче. Підійде ближче, йому потрібно буде.
Ну, підійшов, все. Ну, зараз камінчик потихеньку нам піде. Так, можна ще дерево купити. Ну, отак, нормально. Ну, в принципі, поки що все дуже терпимо. Дуже терпимо, накопичуємо арбалетників, не знаю нахріна, але накопичуємо. Так, давайте пекарень. Скільки ми там можемо поставити? Одну. <laughs> Бо дерево скінчилося. Три пекарнички поки що. Так, і арбалетнички у нас є, вони робляться чудово. Ну, я кажу, в принципі, отут можна досить швидко їх повиносити. Але як же, щоб не розтягнути задоволення. А, я тут ніде не можу. Гріново. Ну окей, ідіть тоді сюди нагору.
Recruits needed, sire.
Я думаю, що в принципі їх там буде достатньо.
Recruits needed, sire.
Тоді немає сенсу нам ще одну вежу будувати.
الحصان سريع.
Gold stocks are too low, sire.
الحصان سريع. اركب مثل الريح.
Погнали, погнали потихеньку.
Can't place that there, my lord.
А, тут лучники вже падли, сховалися. Ну окей.
بأمرك.
Ну, погнали.
الفرس تعدو.
Трошки допоможемо. А то тут поховалися, ми до них не дістаємо.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Опа, що, не очікували?
Сюрприз, motherfucker.
No need to panic, for God's sake!
الفرس تعدو، لا من أسرع.
Ну, доброго їм нічого не буде. Ми їх, я зараз думаю, досить швидесенько впораємо.
الحصان سريع.
Always ready.
إلى نهايات الأرض.
Там десь арбалетників, не знаю, штук 40. Ну і не арбалетників, а кінних лучників. І на цьому все закінчиться.
الحصان سريع.
Gold needed.
What'll it be?
إلى نهايات الأرض.
Для однієї з сторін це точно.
سموكم. ننتظر.
Ну що? Ну, ж я щось намагаюся. Ну, тут поки що залишимо. Так, грошей у нас немає. Грошенят нема.
Warning, your lordship.
Ну, можна ще їжу продати. У нас наче вистачає.
الحصان سريع.
Gold stocks are too low, sire.
Tell us what to do.
إلى نهايات الأرض. نحن أبطال. الحصان سريع.
خيولنا جاهزة.
اركب مثل الريح.
Ну, можна спробувати 30. 30.
A message from the rat.
Тут і затиснути, у них не так багато лучників.
I bet now you're worried. My imperial
О, так, я певен, що тепер ви не занепокоєні. Мої війська скоро прийдуть по вас. Ну, хрін його знає, хто швидше за ким прийде. Я б не був би таким би впевненим.
world has gone crazy.
Шановний.
I should have destroyed you.
سننتصر.
Ну, бабла в нього немає. Так, давайте збирати на ніц.
A message from the rat.
Frightened? The glorious forces of Depuce will brush you aside, as I would brush a fly from my arm.
Gold needed.
Так, скільки там?
A message from the rat.
14. Ну, я думаю, має вистачити.
The world has gone crazy. I should have destroyed you.
نحن على استعداد. المسيرة الطويلة.
Ну, у нього нічого немає зброярні.
الشفرة حادة.
Тому навряд чи він щось може особливо наймати.
مهمة سهلة.
Все, полізли його кікати. Полізли його кікати. Тут ми наче стримуємо, все більш-менш добре. Стримуємо, ресурси добуваються, якось носяться. Не в такій величезній мірі, як би хотілося, але все одно для наших завдань нам поки що вистачає.
Wood stocks are too low, sire.
A message from the rat.
Things are going well, aren't they? Yes, I think they are, must be,
Не плакай.
We are under attack. A message from the rat.
Ми 500 золота отримали, в нього бабки були.
Please, please, don't hurt me, please.
Виявляється. А мені здавалося, що в нього там нулі. Або він в останній момент щось продав. Або продав. Давай ще кінних лучників накидаємо.
الحصان سريع.
Так, мінус один пацюк і є.
Needed. ننتظر إلى نهايات الأرض.
І зараз підемо на другого. Вони всі плюс-мінус однакові. Їх не важко знищувати. Просто те, що їх кількість була. І що їх тут троє. Ну, четверо взагалі було, четверо. А залишилося троє.
نحن أبطال. الحصان سريع.
خيولنا جاهزة.
لا من أسرع.
Ну що, зустрічайте в гості.
A message from the rat.
Якого чорта на мене було нападати?
Panic, Ratty. No need to panic.
اركب مثل الريح. مستحيل. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Ну, все, і відстрілюємо їх тут. Нормально. Нормально, тактика працює. <laughs> Ну, тут особливої тактики добре немає. Це пацюк. З ним тут не дуже важко.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
ملاك الانتقام. المسيرة الطويلة. بأمرك.
А що це вони ворота відкрили?
لا من أسرع.
А ну зачинити.
اقتلهم جميعا.
Ну і все. Зараз другий паде.
نحن مستعدون للتحليق. حتفنا ينتظر.
О, тут уже така досить
سموكم.
кількість нормальна.
اركب.
А, він намагається допомогти союзничку. А хрін тобі. А хрін тобі, шановний.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Ну, тут їх лізе досить величезна кількість, якщо чесно.
A message from the rat.
Things are going well, aren't they?
Ну, я думаю, ми зможемо відбитися.
I think they are, must be,
А ось цьому вже гайки.
ننتظر.
A message from the rat.
I, the mighty
Так, добре, ще один мінус.
soon triumph over your so-called army.
Ще один мінус, чудово.
A message from the rat.
You impudent upstart!
І ще нам бабок привалило.
Great delight you myself.
Небагато, але для цієї місії більше, ніж достатньо. Але для цієї місії більше, ніж достатньо, щоб поповнити ряди своїх військ і погнати далі.
A message from the rat.
Ще двоє пацюків.
Me, please.
В принципі, це буде не важко. Це вже не важко. Ну, воно і початково було не важко. Це все ж таки пацюки. От було б 4 вовки. О, окей, це вже інша розмова. Зовсім інша розмова.
الحصان سريع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من.
A message from the rat.
No need to panic, Ratty. No need.
Ну, і тут, в принципі, фініш. Не дуже він же такий потужний,
نحن على استعداد. النوم الأبدي.
якщо чесно.
سموكم سننتصر. اركب مثل الريح.
A message from the rat.
Things are going well, aren't they? Yes. I think they are, must be,
ننتظر. الفرس تعدو.
A message from the rat.
Need to panic, Ratty. No need to panic.
Все, третій щур.
A message from the rat.
Нормально йдемо.
Please. Don't hurt me.
لا من أسرع.
Так, де у нього брама? А, я не бачив у нього брами. А, він по-хитрому зробив.
مثل الريح.
Ну, відносно по-хитрому.
اقتلهم جميعا.
روحي متعطشة. إن شئت.
الحصان سريع.
Ну, все, це останні постріли буквально будуть, і ми його маємо знищити, блін.
A message from the rat.
Things are going well, aren't they? I think they are, must be.
Диви, ще робить щось, юнітів намагається щось робити.
هدفنا واضح. الفرس تعدو. اقتلهم جميعا. سموكم.
Але я думаю, що зараз все буде.
Message from the
Так, все є.
Please?
І четвертий щур також пішов до, не знаю, своїх пращурів. Олька Плей перемагає.
We are victorious, sire.
Ага. То був рік, напевно, місяць. Так, втрати військ, у мене всього 22 юніта було втрачено. Нормально. Нормально. О. Ми проти Салаха ад-Дін Мудрий. Салах ад-Дін Мудрий. Ну, це залишимо вже на наступний раз. Пройдемо ще і цю місію також. Будемо так поступово проходити, я буду випускати відео. Поки що будемо в такому дусі рухатися, можливо, будемо якісь запускати стрімчики. Коротше, якось так, розберемося, що там далі. Всім дякую, хто буде це діло дивитися. Вам всім гарної днини. Вірте в перемогу, вірте в наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім, усім бувай!